Вітаю! Зараз ми вгамуємо біль ніг, правої, лівої або обох ніг, того, хто дивиться це відео, шановних глядачів. Вищі сили, прошу, скажіть, будь ласка, яка істинна причина болю в ногах, в нозі лівій, нозі правій або в обох того, хто дивиться це відео? Скажіть, будь ласка, істинну причину болю в ногах, нозі лівій, правій, того, хто дивиться це відео, чому болить нога? Так, це дуже довга біль, безкінечна біль, нестерпна, довга, тягуча біль. Так, дивимося. Є. Заперечую, перекриваю. Більше нема ніякої причини, із-за якої мого глядача, в того, хто дивиться це відео, болять ноги, права або ліва, або обі ноги. Буде так, буде так, буде так. Нога більше не болить, ноги в мого глядача більше не болять. Буде так, буде так, буде так. Знімаю, забираю. Весь біль. Ноги більше не болять. Право не болять. Якщо не це воля вищих сил. Знімаю. З ніг уходить біль. Да буде все сказане, здійснене. Все. Ноги більше не болять. Буде так, буде так, буде так. Дякую за увагу.